Мы, вільні слухачі, пришли, снимали э, репортаж.
Так. Так.
И судья сходу заходит и начинает возмущаться, почему я с камерой нахожусь в зале. Я говорю, я имею право.
Так. У вас є проект «Відкритий суд».
Да.
Це повинні бути якісь посвідчення, як?
Нет.
Взагалі не повинні бути.
Мы, вільні, мы просто вільні слухачі.
Взагалі не повинен.
Вот, э, вот человек тоже вільний слухач сейчас пришел, у него должно быть какое-то посвідчення?
Е, Людина прийшла як сторона у справі для того, щоб приймати участь.
Не, он вільний слухач.
Чого це він? А, ну бачу, я якийсь бейдж. Ну це передбачено чимось. Якщо прийде людина з яким
Ну, законом,
Це
законом?
законом о судочинстве.
громадський, це громадський
Про судоустрій?
Что, вільні слухачі, есть же документы.
проект.
Дайте, будь ласка.
Да, пожалуйста.
Я ж надавав всі документи.
А, мы, мы ей-богу давали.
Ну, ви надавали Ігорю Миколайовичу, а я, вибачте,
Ну а мы же как, мы же не можем всем, у нас бумаги, возьмите,
Ну, понятно.
у мене позиція, у мене позиція інша судді.
распечатайте, отсканируйте.
Тому що ви не представилися, хто ви є, вибачте.
Так а у нас и не спрашивают.
А вдруг ви маньяк і прийшли про дещо.
Я только что прошел с паспортом через милицию, меня милиция проверила, как, какой маньяк?
Ну, зрозуміло, ну мілі- міліція це одне.
То это бред уже судья несет, правда?
Може маньяк при, прийти.
Не, судья несет
Що за... Я
Ну, неважно, он
бред.
висловлюю, це не суддя каже.
мог уточнить его.
А, вы
Так, тихо. Проект створює стандарти та рівні правила гри для громадян і бізнесу.